Мітингарі після візиту до будинку рад рушили на телебачення «Поділля-центр». Натовп зустрічали всі, хто на ту годину перебував у приміщенні. Щоправда, протестувальників було значно більше, аніж нас, хто міг полишити свої обов'язки. Тож ми й прийняли перший удар словесний, але агресивний.
То як можна говорити, якщо не чути нічого?
А ви нас чуєте?
То чую, не ви кричите всі.
Ви чуєте нас? Банда чує народ? Не чує!
Протестувальники вимагали зустрічі з керівництвом компанії та прямої і безперервної трансляції Майдану. Гучно кричали «Ганьба» за висвітлення роботи обласної адміністрації та ради, вимагали забрати з ефіру всі розважальні програми, в тому числі й вітальні. Перепало від протестувальників нам усім, найбільше генеральному директору та заступникам.
Ми вимагаємо, щоб ви були на стороні народу, а не Ядухи і його банди. Ви люди чи не люди? Ви концерти крутите, як вам не стидно? Люди гинуть, а ви що робите?
Хто наважився заступитися за керівників, отримав на горіхи. Коли словесна бійня почала набувати фізичних форм, на ТРК навідалися правоохоронці. Двоє міліціянтів чемно стояли осторонь та спостерігали за подіями. На перемовини до генерального директора, який вдалося пройти крізь щільний натовп в окрему кімнату, впустили кількох активістів. У цей же час на ТРК навідався активіст Майдану, свободівець Олександр Симчишин, який став на наш захист і підтвердив побратимам обіцянку висвітлювати події Хмельницького Майдану в новинах телебачення і радіо ми виконали. Про події на Майдані в інформаційних випусках ми повідомляємо щодня.
Вони свою обіцянку виконали, тому що спецрепортаж дійсно по Поділлю центр йшов, йде. На Ютубі вони сюжети всі заливають, в інтернеті вони є, на сайті вони є.
А на вимогу протестувальників включили онлайн-трансляцію. Щоправда, у середу події з площі перемістилися в інші місця.